Едгар По. Овальний портрет. Він живий і заговорив би, коли б не корився законові мовчання. Напис під італійським образом святого Бруно. Пропасниця моя була дуже прикра й затяжна. Всі ліки, які тільки можна було добути в цій дикій місцевості в Апеннінах, я зужив без жодної користи. Мій джура, що являв собою єдине моє товариство у відлюдному замку, був занадто боязкий і занадто грубо незграбний, щоб зважитись пустити кров. А я ж таки, правда, істеряв її вже забагато в сутичці з бандитами. Щоб він кинув мене та шукав десь помочі, цього я теж не міг безпечно дозволити. Врешті мені спав на пам'ять малий пакетик опіуму, що лежав разом із тютюном у кальяновій скринці, бо в Константинополі я призвичаївся палити тютюн із цим зіллям. Педро подав мені скриньку, я пошукав і знайшов наркотик. Та, збиравшись урізати собі порцію, я відчув конечність роздуматись. У курінні ця річ маловажна, скільки саме ужито. Звичайно, я наклав келішок кальяну до половини, порізавши і перемішавши навпіл опій із тютюном. Часом, уживши всю цю суміш цілком, я не відчував ніякого особливого ефекту. Іншими знов разами не скурював люльки більш, як на дві третини, коли вже ознаки духовного розладу, ще й бувши тривожні, давали мені знак перестати, але ефект наступав з виразною ступневістю, відстороняючи цим можливість якої будь небезпеки. Тут у кожному разі річ була зовсім отмінна. Ніколи ще доти мені не доводилось ковтати опій. Лавданум та морфій я мав нагоду вживати і до них не мав жодної рації вагатись. Але одноцільного зілля я зроду не бачу ужитку. Педро знав найбільше мого, скільки годиться його вживати. Отже, в своїй скруті я мусив щось розмислити сам, один. А втім, я не відчував особливих труднощів, рішившися діяти ступнево, Я візьму одразу дуже маленьку дозу, коли б вона не справила впливу, я повторю її і так далі, аж поки почую, що гарячка спала, або добудуся сну, що мені був так доконче потрібний, а вже ж близько тижня не благословлялися ним мої пошарпані чуття. Певна річ, що саме цей розбрат у моїх чуттях, саме ця тьмяна гарячка, що була вже знітила мене, саме вони не дали мені спостерегти незв'язність мого мислення, що отак засліпила мене, аж до безтямного наміру визначати більший чи менший розмір якоїсь речі, не мавши попередньої міри до порівняння. Я не мав під цей час ні найменшої гадки, що надзвичайно мала, на мій погляд, доза одноцільного опіуму могла бути насправді надмірно великою дозою. Навпаки, я добре пригадую, що судив зовсім певне, яку треба взяти кількість, рівнявши її до цілої грудки, що в мене була. Порція, що її по таким міркуванням я ковтнув, та ще без ніякої боязти, була, певна річ, дуже малою часткою грудки, яку я тримав у руці. Замок, куди мій Джура наважився самовільно вступити, щоб не лишати мене на ніч в тяжких ранах під голим небом, це було одне з тих, перейнятих сумість печаллю і величністю нагромаджень, що так довго хмурились посеред Апеннін, в дійсності не згірш, як у фантазії пані Радкліф. Видно було з усього, що його полишили на час і дуже недавно. Ми влаштувались в одному з найменших і не так пишно обставлених покоїв. Він містився у віддаленій вежі замку. Його убранство було багате, але пошарпане й ветхе, стіни увішані тканням і вкриті різного роду та взору військовими трофеями та незвично великим числом натхненного новітнього малювання в оправі з багатих золотих арабесків. До цього малювання, що звисало зі стін не тільки по їхній щільній поверхні, ба й по численних закутках, обумовлених химерною будовою замку, До цього малювання, мабуть, початок гарячки надихнув мені глибоку цікавість, так що я попросив Педро зачинити важкі вікониці нашого покою, бо настала вже ніч, засвітити вогні високого канделябра, що стояв в головах моєї постелі, і геть откинути оторочені бахромою запони чорного оксамиту, що повивали ліжко. Я хотів це зробити для того, що як не прийде сон, то я міг би принаймні віддатися розгляданню цих образів з поміччю невеликого томика, що знайшовся під подушкою і видавався присвяченим критиці їх та описові. Довго, довго читав я і побожне з благоговінням глядів. Хутко й блаженно відлітали години, і настала глибока ніч. Становище канделябра було мені недогідне, і, через силу простягши руку, щоб не тривожити сон мого джури, я помістив його так, що він певніше кидав проміння на книгу. Але це привело до ефекту ніяк несподіваного. Сяйво численних свічок, їх було багато, пало тепер у нішу, що лежала досі в глибокому затінку за одною з підпор мого ліжка. Таким способом я побачив в ясному світлі образ, зовсім невидний перед тим. Це був портрет молодої дівчини в порі визрівання у жінку. Я лиш скинув на образ бистрий погляд і зразу заплющив очі. Для чого я так зробив, не було зразу ясно навіть власному моєму розумінню, але доки мої повіки лишались закриті, я перебіг свої мислі, шукавши причини, чом це вони так закрилися. Це був імпульсивний порух, що виграти час для думки, допевнитись, що мій зір не зрадив мене, заспокоїти і підкорити мою уяву тверезішому і певнішому поглядові. Невеликий час переждавши, я знову пильне поглянув на образ. Що я тепер бачу право, цього я не міг і не хотів сумніватись, бо перший поблиск огню, упавши на це полотно, немовби розвіяв дрімотний подих, що запосів потаємно мої чуття і зразу збудив мене до чуйності. Це був, як я вже сказав, портрет молодої панни Він містив собі саму голову та рамена, зроблені тою манірою, що зветься технічно віньєт, дуже подібно до стилю улюблених голівок Саллі. Руки, груди, кінці ясного волосся неслідно зникали в туманній, але глибокій сутіні, що творила собою тло образу. Рамці були овальні, багато оздоблені філігранним золотом в мавританському стилі, як мистецький твір, саме малювання заслуговувало якнайбільшого подиву. Та не сама робота і не безсмертна краса лиця, не вони мене зрушило так нагло і так незвичайно, як найменш могло бути й таке, що моя уява, раптом збуджена з напівсну, взяла це обличчя за обличчя живої особи. Я побачив одразу, що особливості малювання, його віньєтковості, його рамців мусили мить розвіяти таку думку, мусили навіть попередити її хвилеву появу. Серйозно замислившись над цими питаннями, я не рушився, може, через цілу годину напівсидячи, напівсхилившись, з очима прикутими до портрета. Нарешті, вдоволений відчуттям правдивої тайни його впливу, я откинувся назад у ліжко. Я знайшов чари образу в абсолютній життєподібності виразу. Це вона при першому погляді вкрай збентежила, підкорила і знемогла мене. З глибокою і шанобливою боязню я поставив знов канделябра на його давнє місце, віддаливши цим із очей причину мого глибокого хвилювання. Я жадно узявся до книги, де розбирались картини та їхню історію, і, звернувшись до номера, що ним означався овальний портрет, я прочитав там вишукані, пишно туманні слова, що їх оце подаю. Це була діва надзвичайної вроди, рівно прекрасна, як і радости повна, і лихий був той час та година, коли вона взріла й покохала, і побралася із художником. Він палкий, трудолюбивий, суворий, мавши вже наречену в своїм мистецтві, Вона діва надзвичайної вроди, рівно прекрасна, як і радости повна, вся світло й сміх, вся пустотлива, як юний фавн, з любов'ю й привітом до всього світу, з ненавистю тільки до того мистецтва, що було її суперником, з боязню тільки проти палітри, пензлів та інших знарядів, що не давали їй бачити обличчя її коханця. Таким побитом це була страшна річ для панни почути від нареченого, що він із неї хоче зробити портрета. Але вона була кротка й послушна і покірно замкнулася на багато тижнів в темній високій вежі, де на бліде полотно тільки згори промикалося світло. Але він, художник, раював при своїй роботі, що тривала день від дня, година в годину, і він був палкий, невгамовний, нравний химерник, що геть затерявся в своїх марах. Він не хотів побачити, що це світло, так примарно воно впадало до самітної вежі і забирало життя і здоров'я його нареченій. І вона марніла явно для всіх, лиш не для нього, та вона усе усміхалась і була усе безкірно мовчуща, бо ж бачила, що художник, а він був вельми славний, заживав при своїй роботі гарячкової, палкої утіхи й працював день і ніч, щоб змалювати її. Що вона його так любила, а робилася день від дня геть безживніша, геть хиліша. І справді, кому лиш лучалось узріти цього портрета, той тихим голосом мовив про його подібність, як про могутнє диво, як про доказ не тільки умілости майстра, але рівно й глибокої любови його до неї, що її він так змалював надзвичай пригарно. Але нарешті, коли робота доходила вже кінця, нікому не надано входу до вежі, бо майстер вкрай шаленів у запалі своєї роботи і рідко вже одвертав свої очі від полотна, навіть із тим, щоб глянути на обличчя своєї дружини.
І не хотів він побачити, що барви, які він розлив на цім полотні, геть пощезли з обличчя її, що сиділа поперед нього. І так, коли багато тижнів минуло і мало лишилось робити, тільки один мазок на вустах та в очах одну тільки фарбу, дух панни засяв був знову, як засяває, бува вогонь у світильні, і зроблено той мазок, і покладено фарбу, і майстер на мить став у німому захваті перед ділом, яке він зробив. Але далі іще він дивився, і трепет напав його, і він зблід, і не стямився з дива, і, покликнувши на цілий голос: "Це справді саме життя", він повернувся зразу до своєї коханої. Вона була мертва.